Шановні колеги, дозвольте приділити дійсно увагу одному із найпоширеніших захворювань. Дійсно, тиха епідемія остеопорозу охопила численні країни нашої планети, не обминувши і Україну. І якщо ми так легковажно відносимося до цієї проблеми і гадаємо, що остеопороз залишить нас десь осторонь, то за статистичними епідеміологічними даними переломи внаслідок остеопорозу перевищують за поширеністю і серцево-судинні захворювання, і гострі порушення мозкового кровообігу, і рак молочної залози у жінок, і рак передміхурової залози у чоловіків. Мета діагностики остеопорозу – це виявити з усієї когорти пацієнтів, які мають фактори ризику, саме пацієнтів з високим ризиком переломів, які можуть зламатися, якщо не сьогодні, то завтра, післязавтра, впродовж наступного року і так далі. Але, говорячи про кожну проблему, з чого потрібно почати? Почати з оцінки факторів ризику, оцінити їх наявність у пацієнтів. Частина з них є модифіковані, частина не модифіковані, але чим більше цих факторів ризику, тим більше шансів пацієнт може мати остеопороз і остеопоротичні переломи. Звичайно, це вік, це переломи стегна в родинному анамнезі, це попередні низькоенергетичні переломи в самого пацієнта, рання і хірургічна менопауза, пізня менархія, гіпогонадизм у чоловіків і жінок, низька мінеральна щільність в молодому віці і дефіцит маси тіла, низька фізична активність і тривала іммобілізація, недостатнє вживання кальцію і дефіцит вітаміну Д, куріння і зловживання алкоголем, а також наявність низки захворювань, які можуть негативно впливати на метаболізм кісткової тканини. Ось ще підтвердження модифікованих і немодифікованих факторів ризику. Звичайно, ми не можемо вплинути на немодифіковані, а модифіковані фактори ризику, їх впливи, їх корекція, власне, в наших руках. Оглядаючи пацієнта з підозрою на остеопороз, зазначу, що вони всі мають остеопоротичний тип зовнішності. Але, колеги, зазначу, що ті пацієнти, які заходять до нас в кабінет, і ми так гордимося, що ми вже в дверях виставляємо їм захворювання по зовнішньому вигляду, як правило, це вже запізніла діагностика. І якщо ми бачимо остеопороз, який відбився на поставі, на статурі, на ходьбі, на хребті, ми розуміємо, що це вже пізня стадія діагностики.
Зміни постави протягом життя внаслідок остеопорозу – це передусім зниження зросту. Це збільшення грудного кіфозу і формування так званого вдов'ячого горба, збільшення відстані від потилиці до стіни, зменшення відстані від ребер до крил таза, нахил тулуба допереду, провисання живота і стиснення внутрішніх органів. І найважливіші клінічні симптоми остеопорозу, які може виявити пацієнт сам в себе, це зменшення зросту і зміна постави. З настанням менопаузи дуже хорошою практикою є щорічне вимірювання свого зросту. І якщо він впродовж року зменшується більше, ніж на 2,5 см, це час бити тривогу і обстежуватися на предмет остеопорозу і можливих компресійних переломів хребців. Базові фактори стратифікації ризику переломів, на яких пацієнтів ми найперше звертаємо увагу. І якщо ці фактори ризику присутні у даних пацієнтів, вони відразу автоматично відносяться до груп високого ризику. Це пацієнти, які мають перелом в анамнезі. Це пацієнти, які приймають глюкокортикоїди на постійній основі. Зверніть увагу на дозу, вона є малою, більше 2,5 мг в день, тривалістю більше 3 місяців. Це пацієнти, які пройшли обстеження кісткової денситометрії на апараті двофотонної рентгенівської абсорбціометрії, і в них виявили за інструментальними показниками остеопороз, а саме зниження Т-критерію нижче мінус 2,5 стандартних відхилення. І це пацієнти, які протестовані за алгоритмом ФРАКС, і також вони попадають в когорту пацієнтів з високим ризиком переломів. І сучасний алгоритм постановки діагнозу остеопорозу виглядає таким чином. Пацієнт з факторами ризику, жінки в постменопаузі, чоловіки старше 60 років. Найперше питання, яке ми їм задаємо, чи були у вас особисто низькоенергетичні переломи раніше? Якщо пацієнт відповідає ствердно, колеги, це остеопороз, це високий ризик, це група високого ризику, це ті пацієнти, яких треба негайно лікувати. Якщо у пацієнта немає переломів в анамнезі, але в нього є фактори ризику, ми рекомендуємо провести цю двофотонну рентгенівську абсорбціометрію і визначити мінеральну щільність кісткової тканини. І якщо Т-критерій є нижчим мінус 2,5 стандартних відхилення, це остеопороз, це висока група ризику розвитку остеопоротичних переломів, таких пацієнтів потрібно лікувати.
Якщо двофотонна рентгенівська денситометрія недоступна пацієнтам, або ми визначаємо Т-критерій в межах остеопенії, тоді, власне, в таких випадках і слід застосовувати алгоритм ФРАКС, тестувати наших пацієнтів і визначати ймовірний ризик розвитку остеопоротичних переломів. Отже, три способи діагностики остеопорозу на сьогодні ми визнаємо. Це наявність остеопоротичного доведеного перелому в анамнезі, і зверніть увагу, незалежно вже від показників кісткової денситометрії, це низька мінеральна щільність кісткової тканини і Т-критерій нижче мінус 2,5 стандартних відхилень, або тестування пацієнтів за алгоритмом ФРАКС і визначення вирогідності розвитку, розрахунок вирогідності розвитку остеопоротичних переломів. Нагадаю, якими бувають переломи, що ми вважаємо остеопоротичними переломами. Так звані великі остеопоротичні переломи – це перелом шийки стегнової кістки, хребців, дистального відділу передпліччя і хірургічної шийки плечової кістки. І малі остеопоротичні переломи – це кістки тазу, ребра, стегнова і плечова кістки в дистальних відділах і гомілково-ступеневий суглоб. Ось вони найулюбленіші локалізації остеопоротичних переломів кісток. Двоенергетична рентгенівська абсорбціометрія є золотим стандартом в діагностиці остеопорозу і бажано пацієнтам в постменопаузі жінкам і чоловікам після 60 років за наявності факторів ризику проходити все ж таки це обстеження для визначення мінеральної щільності кісткової тканини. Ну і ось комп'ютерна програма ФРАКС або система ФРАКС, алгоритм ФРАКС. Ви легко її знайдете, загугливши це слово, або можна перейти от за посиланням, яке ви бачите внизу слайда. І шляхом відповіді на досить прості запитання, і які побудовані за таким дихотомічним принципом, тобто ви відповідаєте так, ні, так, ні. Попередній перелом, перелом стегнової кістки в батьків, куріння на даний час, прийом глюкокортикоїдів, наявність ревматоїдного артриту, наявність вторинного остеопорозу, зловживання алкоголем. Ви можете розрахувати ризик розвитку остеопоротичних переломів. Ось так от він виглядає. Якщо ви отримуєте певну цифру, відсоток, скажімо, для жінки 50 років, якщо ця отримана цифра перевищує в даному випадку 6,7%, це означає, що жінка попадає оцю от зону вище порогу лікування, червону зону, і, звичайно, її потрібно лікувати. І вже можна навіть і не проводити денситометричне дослідження.
На сайті Міжнародної фундації остеопорозу якраз представлені ці 5 кроків до кісткового здоров'я. Це щоденний прийом рекомендованих доз кальцію і вітаміну Д, регулярні фізичні вправи, відмова від куріння і зловживання алкоголем, денситометричний контроль стану кісткової тканини і спостереження лікаря і прийом за необхідності медикаментозних препаратів. Раціональне харчування при остеопорозі, звичайно, включає кальцій, вітамін Д, білки, фосфор, вітаміни і мікроелементи. І це було б чудово, якби ми поповнювали дефіцит за рахунок свого харчування. Але в реальній практиці це далеко не так. Епідеміологічні, знову таки, дослідження вказують на те, що тільки, вдумайтеся в цю цифру, 3,2% українських жінок отримують необхідну дозу, кількість кальцію з їжею, отримують більше 1000 мг на добу. Переважаюча більшість жінок знаходяться в кальцій-дефіцитному стані, недоотримують кальцій з їжею, і якщо в молодому віці це ще організм нам пробачає, то в постменопаузі після 60 років такий дефіцит поступлення кальцію може бути критичним щодо стану кісткової тканини. І аналогічна ситуація з дефіцитом вітаміну Д. 3,3% населення України має нормальний рівень вітаміну Д. У 80%, більше ніж 80%, спостерігається дефіцит. Тому медикаментозна профілактика і лікування остеопорозу основою є комбінована терапія кальцієм і вітаміном Д, адекватне споживання кальцію і вітаміну Д, що містяться в харчових продуктах або в лікарських препаратах, є важливою складовою профілактики і будь-якої схеми лікування остеопорозу. Стосовно вітаміну Д, в 2021 році такий був європейський апдейт рекомендацій. Профілактичні дози вітаміну Д рекомендовані для різних вікових груп, ви можете їх побачити або в денній дозі, або в інтермітуючій дозі. І для дорослих, скажімо, в віці 18-75 років, 1000-2000 міжнародних одиниць вважається безпечною дозою для профілактичного прийому. Наголошую. А ось лікувальні дози вітаміну Д залежать від вихідного статусу вітаміну Д. Якщо спостерігається дефіцит і рівень вітаміну Д нижче 25 наномоль на літр, 6 тисяч міжнародних одиниць в день 3 місяці або 50 тисяч міжнародних одиниць в тиждень впродовж 2 місяців, і після цього знову контроль рівня вітаміну Д. Якщо спостерігається недостатність, то ті, хто раніше приймав вітамін Д, рекомендується збільшити дозу в 1,5-2 рази, наприклад, постійно приймав 2000 міжнародних одиниць можна збільшити до 4 міжнародних одиниць. Якщо пацієнт не приймав до цього вітамін Д, найбільша профілактична доза для вікової групи тоді застосовується тривалістю на 2-3 місяці або 50 тисяч міжнародних одиниць в тиждень 2 місяці. Якщо у пацієнта нормальний адекватний рівень вітаміну Д, продовжувати ті дози, які пацієнт приймає, і перевірка рівня холекальциферола через 6 місяців. Зазначу, що остеопороз дуже, скажімо, може поєднуватися з атеросклерозом, і це два найпоширеніших захворювання в похилому віці. Прогресує атеросклероз від доклінічної невидимої стадії до ускладнень так само. Саме такий шлях проходить і остеопороз від доклінічної стадії до перелома і до смерті. Виникає кістково-судинний перехресток, тобто кальцій вимивається з кісток і починає відкладатися в судинах, в атеросклеротичних бляшках і так далі. Так ось вважається, що в основі цього процесу лежить оксидативний стрес, низькорівневе запалення, притаманне пацієнтам похилого віку, і кальцієвий парадокс. І парадоксальне співіснування зниженого вмісту кальцію і мінералів в кістках і паралельно збільшення рівня кальцію в крові і кальцифікацію артерій, власне, і називають кальцієвим парадоксом. І є підстави припустити, що кальцієвий парадокс насправді відображає дефіцит вітаміну Д. Вітаміну К, вибачаюсь. Вітамін К – це групова назва ліпофільних вітамінів, необхідних для синтезу білків, що забезпечують нормальний рівень коагуляції крові. І крім того, вітамін К є ще модулятором метаболізму кісткової тканини. В організмі є численні К-залежні білки, це прокоагулянти насамперед і антикоагулянти, але це і білки кісткової тканини, і позаклітинного матриксу. І окрім крові і кісткової тканини, вітамін К-залежні білки є в дентині, ниркових каменях, атеросклеротичних бляшках, сім'яній рідині, невральній тканині тощо. Вплив вітаміну К на кісткову тканину є різноманітним і таким інколи і неочікуваним. По-перше, це кофермент для гамма-глютамілкарбоксилази. Він стимулює утворення остеокальцину. Матриксний білок глапротеїн підтримує кістковий метаболізм. Вітамін К гальмує кісткову резорбцію, підвищує генез остеобластів і підвищує остеосинтетичну активність кісткової тканини. Ті дослідження, які були проведені, зокрема вплив вітамінів К і Д3 на експресію остеокальцину довели, що найкраще вони діють сумісно. Зверніть увагу, як стрімко зростає експресія і концентрація остеокальцину в кістковій тканині при сумісному призначенні вітамінів К2 і Д3. Отже, вітамін К і кісткова тканина, взаємозалежність виглядає таким чином. У пацієнта, звичайно, має бути оптимальний рівень вітаміну Д для того, щоб в кістковій тканині синтезувалися вітамін К залежні протеїни. Але тільки оптимальний рівень вітаміну К дозволяє пройти карбоксилювання і підвищити рівень остеокальцину в кістковій тканині. А це призводить до підвищення мінеральної щільності кісткової тканини, зниження ризику переломів, водночас до зниження кальцифікації судин, кальцифілаксії і кальцифікації м'яких тканин загалом. І в умовах нестачі вітаміну К більша частина матриксних протеїнів і остеокальцину залишається некарбоксильованою. І це асоціюється, власне, з серцево-судинними захворюваннями і зниженням мінеральної щільності кісткової тканини. Отже, в кишечнику поступає кальцій, який всмоктується в адекватній дозі тільки за рахунок присутності достатньої кількості вітаміну Д в організмі. Вітамін Д3 сприяє синтезу остеокальцину, але він знаходиться в некарбоксильованій або неактивній формі. І тільки вітамін К2 є кофактором для ферментів, які активують остеокальцин. І коли остеокальцин знаходиться в активній формі, він вже тоді інкорпорує кальцій туди, куди потрібно, а саме в кістку, не сприяючи відкладанню кальцію в м'яких тканинах, в судинах, в атеросклеротичних бляшках і так далі. Тому на етапі дефіциту вітаміну Д, недостатності або підтримання адекватного рівня вітаміну Д ми можемо застосовувати препарат Декап, який випускається в двох формах 2000 і 5000 міжнародних одиниць. І сьогодні на ринку у нас є препарат вітаміну К2, К2, 45 мікрограм в одній капсулі в день, який рекомендується також застосовувати у пацієнтів при остеопорозі, при важкій остеопенії, після перенесених травм і переломів, для протидії патологічній кальцифікації судин і серцевих клапанів, для протидії формування каменів у жовчному міхурі. К2 містить 45 мікрограм вітаміну К2 і спеціальну олію, що складається з середньоланцюгових тригліцеридів, що ефективно транспортують вітамін К в організмі. Отже, старий вітамін з новими перспективами, з перспективами подолання цього от кальцієвого парадоксу, З метою лікування остеопорозу більш ефективного і попередження кальцифікації судин. Власне, менахінон, вітамін К2 сприяє переходу некарбоксильованих кісткових білків в карбоксильовані, а це означає, що кальцій буде відкладатися саме в кістці, а не в м'яких тканинах і судинах, і це попереджає або гальмує судинну кальцифікацію. Вітамін К в кістковій тканині, власне, сприяє синтезу остеокальцину, його активації, переходу в карбоксильовану форму і також сприяє кістковій мінералізації. Шановні колеги, змінюються наші погляди на остеопороз, змінюються дещо рекомендації, але на сьогодні кальцій, вітамін Д3 і вітамін К2 є необхідними складовими профілактики і лікування остеопорозу. Дякую за увагу.